У неділю двадцять сьомого травня в Шостці стартував футбольний сезон. Відкрили його три ветеранські команди – «Шостка», «Глухів», «Кролевець» – традиційним турніром, який був присвячений Дню хіміка. Символічно турнір пройшов на стадіоні «Хімік» і безперечно, адже якраз до початку сезону стадіон почали облагороджувати. До речі, вперше, мабуть, за всі роки його існування. І це тільки початок, запевняє начальник спортивного сектору міськвиконкому Андрій Доценко. Маючи підтримку і допомогу, роботи з благоустрою стадіону будуть продовжуватись.
Впервые за последние несколько лет удалось нам обновить немножко газон, подсеять его, разровнять, вот, ну, привести его в порядок. Ну, также эти работы будут продолжаться и далее. Помощь оказывали это фирма «Прогноз», это общественная организация «Рідний край» и центральная больница, которому принадлежит стадион. Сделали все усилия, чтобы привести стадион в порядок. Семена предоставила общественная организация «Рідний край» Сергей Талала.
Інвестор, виробник і наш земляк Сергій Талала не байдуже до спорту і розуміє, що головне для футболіста – це поле, а саме його якісне покриття. Для того, аби засіяти стадіон, були використані кращі сорти трав, якими зазвичай засівають футбольні поля Англії та Голландії.
Фонд розвитку «Рідний край» Сергія Талали допоміг у благоустрою стадіона «Хімік». Наш фонд розглядає звернення громадян, пропозиції щодо поліпшення умов життя нашого міста. В фонд поступає дуже багато звернень. На сьогоднішній день їх вже поступило більше двохсот. Ми дуже вдячні громадськості нашого міста і мешканцям за небайдужість і іскренні звернення зробити наше місто цікавим, яскравим.
Незабаром за своїми стандартами стадіон «Хімік» стане кращим стадіоном в місті і єдиним, де будуть проводитись футбольні чемпіонати. Любителів футболу і вболівальників матчі обіцяють радувати своєю яскравістю. До речі, початок сезону для шосткинської команди ветеранів видався невдалим. Господарі поступилися командам гостей. Перемогу на турнірі здобула команда «Кролевця». Їй було вручено кубок.